Доброго дня. Загальний розклад. Це вже відбувається, а ви не здогадуєтесь, що саме. А зміни відбуваються і в вашому житті, і в житті саме тих людей, які бажали використовувати вас як талановита людина. Які зміни ви досягнули або досягнете в найближчий час внутрішньої гармонії, балансу? Ви саме та талановита людина або людина, яка має талант, є індивідуальністю. І вам говорять, що вам не потрібно знаходитись в бездіяльності, вам не потрібно думати, власне, аналізувати своє оточення і концентруватися на тому, на чому ви не повинні концентруватися на даний момент, фокусуватися. Ви повинні вперто діяти і рухатись до цілі, до результату, виходити з бездіяльності. Якщо хтось, наприклад, не бажав змін, змінювати ситуацію в своєму житті, тому що от саме та зона комфорту, хоча ви й взаємодіяли з людьми, які використовували вас, які розуміли, наскільки ви талановита, і вони оцей ваш талант, ваш ресурс використовували для власних потреб, для примноження власного прибутку, а потім спостерігали. А реально вони були кандалами для вашого розвитку.